Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про оновлення один двадцять три, яке вийде в нас двадцять другого числа, це буквально післязавтра, в середу. Це новорічне в нас оновлення, всі ви знаєте, які будуть приблизно активності, тим більше сьогодні вийшла інформація офіційна від Wargaming. Зараз я розберу з вами коротко ці всі події, які нам очікувати з цього оновлення, так скажемо. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, обов'язково підписуватись на канал і коментувати. Дякую вам велике, друзі. Перше, що я хочу розібрати з вами, це, звісно, динамічні події. Це така штука, яка буде у нас робити геймплей різнобарвним таким. Конкретно він буде вже не одноманітним, плюс до того ці динамічні події вони будуть впливати на геймплей, тому що будуть робитися нові укриття, наприклад, або перекриватися якісь там проходи, проїзди і так далі, і так далі, ну, в залежності від мапи. У нас динамічні події будуть відбуватися на даний момент тільки на чотирьох мапах. Це Хіммельсдорф, Руїнберґ, Прохорівка та Стара Гавань. Якщо подивитися більш конкретно по динамічних подіях, то ми зрозуміємо, що в нас, наприклад, на Хіммельсдорфі буде аж дві динамічні події. Перша – це потяг, що виїздить з депо, але потрапляє під обстріл і сходить з рейок. Знищений локомотив і вагони слугують чудовим прикриттям, допомагають командам перетинати відкриту місцевість, щоб наблизитися до супротивника з меншим ризиком отримання шкоди. От це одна така динамічна подія на Хіммельсдорфі. Друга динамічна подія – це дирижабль, що потрапив під зенітний обстріл і впав поблизу центральної площі, частини замку. В результаті чого у цій зоні і на прилеглій вулиці утворилася купа природних укриттів. Переваги цих позицій можна використовувати як для оборони, так і для наступу. Також команди можуть спускатися з гори на площу через пролом у стіні замку. От така у нас динамічна подія, точніше аж дві на Хіммельсдорфі. Це дуже класна штука. Друга динамічна подія – це у нас уже на карті Прохорівка. Тут у нас два військових літака, величезні літака, падають на алею. Там, де ото кущики, де стоялово, де там вирішують світляки. У кого краще і досвідченіші, ті й виграють, як правило. От збиті літаки, що впали на алею, машини обох команд можуть сховатися за уламками. З цих позицій можна виявити супротивника, залишаючись у відносній безпеці. Крім того, уламки літаків урізноманітнюють атаку і оборону на цих напрямках. Тобто, як бачимо, тут навіть кущики всі вигорають, тобто вже відкрита місцевість стає, і на цій місцевості набагато буде простіше когось висвітити. Далі у нас іде Руїнберґ. На Руїнбергі у нас тут іде бомбардування міста. А якщо конкретно, будинки в центрі мапи обстрілюють з повітря, а деякі квартали вже зруйновані, між ними з'являються нові проходи, що відкривають командам новий напрямок для атак. Слід нагадати, що якщо ви будете в цих зонах, вони будуть відмічені там маркером, Під час цієї динамічної події, то ваша машина буде або пошкоджена, або знищена взагалі. Наприклад, там буде якесь руйнування будівлі і оцими завалами, так скажем, просто-напросто зруйнує і вашу машину. Ви втратите всі Х П. Це було показано у відео. Тепер Стара гавань. У Старій гавані у нас одна буде динамічна подія. Тут у нас літак падає на бункер і обвалює його стелю, перекриваючи проїзд через нього. Доведеться обрати інший напрямок, щоб подолати цю ділянку. Втім, її можна використовувати як тимчасову позицію для подальших сутичок. От такі у нас прикольні динамічні події. Це дуже круто, це новий контент. Поїхали далі. Що в нас після цього йде? Аркада. Готуйтеся до зимових розваг. У нас уже аркади проводилися, отам що сніжки були, дрифти там і так далі, і так далі. Що Wargaming пише про них? Тримайтеся міцніше, адже наприкінці грудня на вас чекають три вікенди на льоду поспіль, і кожен принесе з собою багато снігу, святкових веселощів та незвичайних битв. Захоплива аркада буде доступна за спеціальним розкладом і включатиме два режими зі знайомими механіками – гру в сніжки, так як було, та льодовиковий період. Обидва режими повернуться разом під час останнього вікенду події. Одягайте теплий шолом і приготуйтеся до сніжок та зимового дрифту. Тобто будуть аркади, я думаю, анонс буде трішечки пізніше, але це дуже крута подія. Це така як фанова подія, подивимося, які будуть там нагороди. Я думаю, вони будуть незначними, але тим не менш можна буде поганяти у цю подію. І далі, що саме круте і саме очікуване, це заслужена нагорода та новорічний наступ. Якщо коротко про заслужену нагороду, то це така активність, яка відзначає е, танкістів за вислугу років і дають е, за цю вислугу років, чим більше у вас років, тим більше у вас буде нагород. Але якщо підсумувати, то це акційна техніка шостого або п'ятого рівня, е, потім до чотирьох з половиною тисяч бон, це дуже крута нагорода, тому що ми можемо за ці бони купляти преміум техніку, наприклад, або на аукціоні там ставити ставки, або за рангові бої товари купляти. Ну, всі ви знаєте, що бони — це реально крута валюта. Десь приблизно півтора мільйони буде срібла. Я думаю, універсальні посібники, так як було, можна взяти за жетони, отримані за вислугу років, також удосконалене обладнання, дні преміум аккаунта, ікс п'ять досвіду, там штук тридцять буде десь приблизно, різні резерви, деколі. І навіть давали нам раніше особистий навчальний посібник. І, звісно, новорічний наступ. Всіх деталів по новорічному наступу у нас ще немає. Ми не знаємо, що буде точно.
тому що виходить, там можуть бути деякі нюанси. От ми знаємо, що буде там, наприклад, новорічна прогресія, за яку ми, ми зможемо отримати ряд нагород, плюс знижки на техніку, плюс за перший рівень атмосфери свята буде там машинка другого, там третього рівня, наприклад. Ну і так далі, і так далі. Я, до речі, відео робив по новорічному наступі, те, що буде. Плюс до того ж новорічні коробочки, друзі, це дуже класна штука, тому що це, наскільки я знаю, найвигідніша інвестиція. Звісно, з кожним роком, там, можна сказати, все менше і менше вивалюється з них, що гарантована нагорода дуже часто випадає у багатьох там, а до неї, наприклад, не випадають нагороди, як у мене, наприклад, при переході на євросервер почало випадати тільки гарантоване. Не знаю, може це співпадіння, буду дивитися ще в подальших активностях, але зараз поки так. От такі от події у нас відбуватимуться в цьому оновленні. Плюс до того, на цьому тижні, уже на цьому тижні, після виходу оновлення один двадцять два, точніше один двадцять три вже, це в нас зараз один двадцять два, в нас буде ж подія, це трейд-ін. Звісно, ще точної інформації, навіть зливів немає, що там буде. Я думаю, вже дочекаємося офіційної інформації. Будемо на торгах, так скажемо, на цих. Чорного ринку я сумніваюся, вже б хоч якась інформація була. По чорному ринку, чорного ринку не буде, це точно. А оця подія буде гарантовано. Тоді у нас ще перед виходом уже буквально оновлення один двадцять три була зміна у релізній версії техніки. От конкретно по Tiger Mouse, Німеччина, важкий танк прем дев'ятого рівня. Тут у нас ап є по заряджанні зброї з п'ятнадцять тридцять чотири на чотирнадцять вісімдесят шість. Виходить, зменшили час перезаряджання, швидкострільність зброї відповідно виросла з три дев'яносто один на чотири нуль чотири, розкид з нуль тридцять сім на нуль тридцять п'ять, розкид під час руху нуль двадцять два на нуль вісімнадцять. Тут відповідно виріс Д П. Потім у нас є ще прем ПТшка восьмого рівня США ікс ем шістдесят шість еф. Більш всього вона, напевно, буде також в новорічних коробочках, тому що її якось так поспіхом підрівняли характеристики для того, щоб, я розумію, туди запхати. Значить, що з нею трапилося? Їй трішечки апнули перезаряджання з дев'ять п'ятдесят дев'ять на дев'ять одинадцять, швидкість зброї перезаряджання шість двадцять шість на шість п'ятдесят дев'ять і розкид також зменшили. Було нуль двадцять два, а стало нуль вісімнадцять. Також тут виріс відповідно Д П і максимальна швидкість назад з дванадцяти на п'ятнадцять, потужність двигуна також збільшили з сімсот п'ятдесяти на вісімсот п'ятдесят, і питома потужність у нас відповідно збільшилась з тринадцяти шістдесят чотири на п'ятнадцять сорок п'ять. Так само у нас тут були зміни по характеристиках у е, Patton The Tank.
Це оця машинка СТ-шка дев'ятого рівня, акційна, яка очікується в е, новорічному терміналі. У нас тут була змінена ціна з п'яти золота на сто золота. Ну, звісно, це смішно, що те, що те. Це якась така технічна ціна. І Type шістдесят три, Японія, важкий танк вісім, прем, механіка, автоматична гідропневматична підвіска і охолодження зброї. Тут також у нас зміни з нуль вісімнадцять на нуль вісімнадцять сім двадцять у нас розкид, ось змінений розкид під повор-, від час повороту шасі з нуль вісімнадцять п'ять двадцять шість на нуль вісімнадцять шість тридцять вісім. Максимальна швидкість вперед з тридцяти п'яти на сорок. Ап тут можна сказати, максимальна швидкість назад з дванадцяти на п'ятнадцять. Питома потужність також піднялася, тому що збільшили потужність двигуна з вісімсот на вісімсот шістдесят кінських сил. І відповідно питома потужність збільшилась з п'ятнадцяти тридцяти восьми на шістнадцять п'ятдесят чотири. Швидкість повороту шасі також збільшили з двадцяти дев'яти і двох до тридцяти п'яти сорока шести. Ну, звісно, те, що апнули, це дуже добре, але перед цим їх уже оці всі машинки нерфили декілька разів, тому цей ап він такий собі. Подивимося, які вони будуть, ці машинки. От такі от справи, друзі, у нас по е, новорічному оновленню. Звісно, самий, самий новорічний наступ він буде в окремому патчу. Це все зрозуміло. Це все очікувано і будемо цим всім користуватися, тому що це дуже крута штука. Плюс до того, у нас е, із двадцять другого числа е, буде уже, м, знижки будуть в грі на спорядження, на обладнання і на техніку. Там, відповідно, тридцять-п'ятнадцять відсотків, в залежності від того, який рівень техніки. Е, звісно, я б вам рекомендував, наприклад, якщо ви дуже хочете техніку якусь десятого рівня, по п'ятнадцятивідсотковій знижці можна взяти там одну, наприклад, техніку якусь. Але масово закуплятися, якщо ви планували, то краще робити це в новорічний наступ, тому що, як мінімум, там буде кожного рівня, е, техніка в прогресії в новорічній зі знижкою. От, наприклад, як у нас кожен рік було, от прогресія, і там с-, е, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий рівень техніки ми знижку в-, вибиваємо і можемо обрати, яку техніку ми беремо. Плюс до того, я думаю, там більш за все буде ще у нас, е, можливість, е, просто от якийсь період буде із знижкою на всю техніку. Я так думаю, що можливо. Але якщо вам вже дуже щось хочеться, то можна і зараз забрати. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на канал і коментуйте, що ви найбільше очікуєте з цих всіх подій. Хоча вони всі практично круті, от серйозно. До побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.